Вітаю! Нове відео. В цьому відео вже більше роботи, більше цікавого. То, як бачите, наш город поораний. Тут маленький спойлер перед тим, як ви будете дивитись цю серію, то в цій серії вже головних героїв вже не троє, а четверо. Пан Анатолій, пан Степан <laughs> і пан Володимир. Якщо дивитесь, дуже велика вам дяка. То в цій серії ви подивитесь, як ми прикручували метал, робили красу на нашій прибудові, і як пан Володимир порав нам город. І також дуже багато моїх балачків, які ви дуже любите. <laughs> Так що, нова серія. Приємного вам перегляду і дивимось. Новий день. Сьогодні викопав свою відводку. Корінчики є. То в мене там їх, в принципі, ще багатенько. То зараз, можливо, вставлю відео, які в них корінчики, які їх викапую, щоб подивились. Бо я от не пам'ятаю, скільки це місяців пройшло. Ну, в принципі, не сказав би, що корінчиків прям багато. Ну, вони є. Лоза гарна, бруньки гарні. То щось з цього всього діла буде. <laughs> То відкрив гараж. Там вже все підготовив і зараз нам приїде метал на наш прекрасний дах. Там ще доски доїдуть. На лобові доски, бокові доски. Приїдуть ці всі капельники, кутики, щоб це все зашити. І, можливо, сьогодні, ну, скоріше за все, завтра, будемо з паном Анатолієм накривати це все діло вже металом. <laughs> Буде гарнота. Буде гарнота. Пан Степан там десь там їсть, все добре. Так що день починається. Приїхали. Вигрузили. Ось наші железячки. Трішки кутика. А, це не вгнутий. Це я скотчем замотали. І наші дошки. Тут наш один брус зайвий. Я взяв його про всяк випадок, то так він і залишився. І зараз покажу наш метал. Як він виглядає. У нас сьогодні якась така погода, наче дощ буде. Ось наша краса. Ось наша краса. Кольором таким самим, як наша огорожа. По 3 метри.
То зараз все позакриваю, поскладаю, передзвоню пану Анатолію і буду планувати сьогодні робочий день. Що працює? Приїхав, привіз. Пан Степан щось знайшов. Пан Анатолій доску несе. І зараз починаємо крити це все діло. Так що працюємо.
Пан Анатолій пішов, а ми зробили в нас тут красу, як бачили. Також в перервах не знімав, бо бігаю, подаю і так далі, бо у нас сьогодні так хмарилось, намічався дощ, ну, слава Богу. То, ну як, не прям щоб швидко, <laughs> ну зробили. З нюансів. Що у нас вийшло з нюансів? З нюансів у нас трішки коротковаті замовили оці штуки на лобову. Надо було зарані відрізати, а ми не відрізали, ну вже як вийшло. Буде так, я потім туди підселю, це все закриється, і плюс зверху поставиться римва, зробляться піддашки і так далі, то буде гарнота. Вікно, по-новому, нагадую, вікно буде більше. Хватить мені там писати, там одна людина в коментарях писала, <laughs> вікно маленьке. Це воно поки так, я його поки не хочу вирізати, щоб туди вітер не дув, дощ не дув і так далі. Воно буде більше, я його вже замовив, буде дуже гарно, класно, побачите в наступній серії. <laughs> Так, що ще з нюансів? Та в принципі вроді все. Це один нюанс виліз. Тут трішки хвильками пішло. Ну, знову ж, ми замовили його. Точніше, ми думали, що він буде під 90 градусів, він якогось чуда приїхав до нас під 45 градусів, і щоб уже не дзвонити, не міняти і так далі, вже відразу, там не відходячи від каси, вже його прикрутили, як є. Нічого страшного, там, в принципі, там ще поправиться, підфарбується і то також буде все гарно. Бо також там буде робитися піддашок. І що? І воно все закриється, а дещо там буде якісь маленькі штучки виглядати, то все воно сховається. Добавили також сюди цього нашого паробар'єра, якого відразу трішки не вистачило. І зараз обережно залізу. Тут я все перемазюкав, як бачите. І ось так воно все виглядає. Під шифер воно нирнуло. Там, не знаю, ну, приблизно мінімум сантиметрів на 10. Потім також треба буде ще оцю шиферину, яка в нас тріснута тут була, цю шиферину замінити, але вона поверху хвильки. Ну то вже таке. І тут воно виходить під стару віранду, було підрізане. Там воно набагато більше не зайшло під самий шифер, десь місцями менше. Ну, залили воно, пан Анатолій, може там на частинки прискорено ви побачили, він вилив відро. Все стекло, все сухеньке. А потім оці всі штучки підшиються, закриються і буде гарнота. То все. З дахом, принаймні, поки все.
То пан Анатолій заморився. Я, в принципі, а що я? Я бігав такий, принеси, подай. Бо тут вдвох роботи не було. То ось так. То мені тепер що? Фронтони зашиваю. Потім потихеньку підшиваємо стелю, утеплюємо. І також перед цим всім треба буде оцю нашу дірку також зашити. Так що робота ще є. <laughs> Роботи дуже багато. Бо також воно на літній кухні, як бачите. Римви немає, шиферина одна тріснута, там так ж само, куска шматка шиферини немає. Ну, то вже на наступний рік. В цьому році я до літньої кухні лізти не буду. Подивлюся. То треба так, також з піддашками проблеми, ну дивився на той літній кухні. Балки цілі. Саме головне, що балки цілі. Їх також чудом обробили. Якимсь таким самим мастилом, мазутом, я не знаю, вони чорні, тверді, ну не гнилі, не поїдені, з ними все добре. Ну то таке, то вже потім, то вже колись в наступних серіях буде літня кухня. Зараз ось ця вся історія у нас. Фу. Так що зараз складаю, прибираю, піду ще до саджанців, подивлюсь, що там у нас за саджанці. І що? І все на сьогодні, бо вже темніє, вечеріє. То до наступного дня. Новий день. Вчора нарешті вже прикрутили весь метал, перевірили водичку, як бачили, то прям класно. Сьогодні у нас ранок доволі теплий, туман такий був, прям гарно. То зараз йду до хати і должен приїхати чоловік і поорати нам городи. Перевірив вчора саджанці. Саджанці більшість прям дуже класних, деякі просто нормальні, то буду вже на місці, все покажу. То зараз треба підготовити там місце для трактора, домовитися з сусідами, щоб заїхати на ділянку. І будемо орати городи, які садити наші саджанці. Так що день починається. Нарешті дочекалися. І перший раз наш город буде оратися за дуже великий проміжок часу. Так що, наш штатив, дивимося.
Закінчили. Бур'ян тут прям, прям сильно великий. Земля застояна. Тут воно ще не дуже. А там, де до межі ближче і так далі, прям, ну, дуже сильно. Як сказав пан Володимир, що треба було спочатку покропити, потім дискувати, а потім аж орати і так далі. Зараз дуже великі грудки. Сказав, краще їх залишити до весни, щоб земля застоїлася, а потім це все вже щось з ним робити. Фух, то, пане Володимире, якщо дивитесь, дуже велика щира вам подяка за цю роботу. Дуже велика. То поки так. І також з цієї сторони поорали. Наша груша, яка впала, я її ніяк не розпиляю. Цю частину городу також переорали. І будемо чекати, поки воно все стане м'якеньке, трошки перегниє, сядеться, перемерзне. Тут ось така краса. Вітер дує. Сьогодні у нас все одно доволі тепло. Прям приємно. То зараз вже з городом розібрались. Не знаю, як саджанці садити, чи якусь діляночку вручну перебити, перерівняти і висадити їх, в принципі, там багатенько. І це роботи буде багато, щоб сильно, сильно не намучитись, то не знаю, чи може десь там, в тому садочку нашому, поки їх прикопаю. До весни хай вони там постоять, а потім, коли тут все зробиться, сюди їх перемістити. Поки ще подумаю, ще поговорю, подумаю. Ще не вирішив, бо замовити замовив, забрати з пошти забрав, а висадити, переорати переорали, а тепер думаю, де їх діти і висадити. А ось наш ліс, наша краса. То зараз піду поп'ю чаю і будемо далі працювати в дворі.
Новий день. Прийшов, милуюсь городиком нашим. Пан Степан на базі. Поїв, щасливий, як бачите. Привіт всім передає. То таке, п'ю каву. Думаю, чим сьогодні займатися. То зараз покажу вам свої саджанці. Зараз поставлю на паузу. Покажу. Відразу перепрошую за цей бардак, бо покажу, вся робота йде на вулиці. Розпакував їх. Корінчики є, корінчики гарні. Виноград. Виноград гарний, майже весь. Деякі більші, деякі менші. Тут у нас троянди приїхали. Ось такі. Одна і друга. То зараз не знаю навіть, де його садити, що з цим добром робити. Бо тут у нас три яблуні. Пінова, Фуджі і Red Chief. Два персика, таких зимовостійких, малина ремонтантна, пан Степан сільський звичайний. Потім ще полуниці взяли. Ось вона, полуниця наша. Взяли одну іргу. Також взяли виноград у нас тут. Так, Преображення, пам'ять вчителя. І ще якийсь, я не пам'ятаю, ще якийсь ми взяли. Дві грушки взяли осінні. І також взяли ще одну деревинку. Я забув її назву. Настя її дуже давно хотіла. Вона цвіте такими великими голубенькими, чи блакитними, чи фіолетовими такими гронами. Декоративно гарна вона. Також її взяли, я забув, як вона називається. Тут десь вона має бути написана. Так, Ірга Смокі. Зараз я її навіть, може, і не йду. Так. Гліцинія. Все, гліцинію ми також взяли. Персик київський ранній. Ну, набрали добряче. Оце все добро нам обійшлося в 2000 гривень з безкоштовною <laughs> доставкою. І також от ці мої ще чекають лаванди. Ці всі череночки укорінені. Отам виноград я замовляв по 90 гривень, він дворічний, і там лоза, щоб ви розуміли. Ось така, це цьогорічна. Вона така десь як олівець приблизно товщиною. А це тільки вони укорінилися, і то вони такі місцями хворі. За щось автофокус збився. Ось такі вони нещасні, ну нічого, вже замовив, вже придбав, вже вони тут є, то треба буде щось з ними робити. І мої відводки. Я їх поки не викапував, це тільки одну я оцю викопав, щоб просто перепровірити, бо цей сорт в мене є, це кишмиш Юпітер. Він там А звідси не буде видно, а там біля фіртка. Я то був садив навесні того саджанця маленького, то він прийнявся йому прекрасно, то я думаю, його викопаю, якщо що, я від лози відріжу потім. То прекрасно. Корінчики є. І у нас було, можна сказати так, голосування. Так, Степан, обережно не лізь під ноги. Було голосування в наших коментарях. То, скоріш за все, там отой виноград такий дуже крупний, класний, то, скоріш за все, або кеша звичайний, або щось з тої всієї селекції. Їх там, в принципі, багато. Кеша, кеша 1, кеша 2, там Восторг і так далі. Це всі вони плюс-мінус однакові. То, скоріш за все, от це все так виглядає. І тут маленький вам спойлер буде. О, пан Володимир поїхав, працює. Маленький спойлер. Це ви побачите вже в середу з приводу цієї всієї краси нашої. А на цьому відео буду закінчувати. Ще покажу хризантемки, які мені пані Світлана переслала тоді. Гарні, пахучі. Дякую ще раз. Тут, ну вона тут трішки в тіні, то і вона пізніше. І цей гігантський шарик, прям кайф, прям дуже класний. І наш тут пеньок від старої. Це була, як мені сказали, це груша стара була. І цей пень такий грибний тут росте. <laughs> Я не знаю, наскільки це правильно, але він виглядає дуже класно. На ньому тут і мох такий росте, і сам гриб тут такий росте. Прям прикольно. Наші фундучки, скоріш за все, переїдуть звідси. Бо дуже ж треба буде робити оце все перештукатурити, бо наші полуниці ростуть в гаражі частково, вся вода, римви ж тут немає, і вся вода звідси тече. Піддашок тут також нещасний. Це все нещасне, це буде також робитися, але тут треба буде зробити обмостку, то прийдеться його пересадити. Поки що навіть не знаю. Може він і не буде заважати, ще поки думаю. І одну ось цю нашу деревовидну піонію, цю що меншу. Я не знаю, вона вроді доволі товста. Стовбур у неї дуже гарний. Ну вона щось в цьому році прям дуже-дуже погано квітла. І листя дуже мало було, таке не знаю, наче як вона чи хворіла, чи Бог його знає. Оця в неї стовбур плюс-мінус такий самий, вона гігантська. Вона мені, не знаю, по груди, мабуть, вона дуже висока, велика, то її чіпати вже точно не буду. А ця виглядає так, наче її можна пересадити. То я б такий, щоб з однієї сторони оцей наш прекрасний великий шарик. І сюди біля троянди, мабуть, або десь там його також пересадю цей. Степан вивернувся, качається на сонечку, щасливий. Сьогодні у нас знову тепло. Та Степан щасливий. І я щасливий. Надіюсь, ви щасливі. Дай Бог, щоб у вас все було добре.
І вас, і в нас всіх. Так що дах наш уже готовий. Городик наш пораний, саджанці приїхали. Ось така серія. Надіюсь, вам цікаво було. Дуже сильно надіюся. Бо мені було цікаво. <laughs> Важко, але цікаво. Так що дякую вам за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео.